Із Ольгою Вдовенко, адвокаткою громадської організації «Платформа прав людини», говоримо про те, як часто застосовують такі покарання, зокрема за місяці повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, насправді, я так розумію, що основна мета ось цього дослідження було, зокрема, порівняти, якою та як часто, власне, доводили факт кримінального якогось порушення, так, за поширення незаконної інформації в інтернеті до повномасштабного вторгнення і за ось ці всі місяці. Чи могли би ви розказати про це детальніше?
Так, однією з наших цілей було якраз порівняти кількість вироків, яка виносилася до початку широкомасштабного вторгнення стосовно заборон поширювати певні види інформації і після. Це була одна з основних наших цілей. І якщо говорити в цифрах, то нами було проаналізовано 397 вироків по 13 статтям Кримінального кодексу. І хочу зазначити, що 173 вироки із цих 397 були ухвалені в період з березня по 30 вересня 2022 року. А загалом період, який ми аналізували, це з 2014 року по вересень 2022.
Наскільки складно, ну, в принципі, оцей масштаб, як ви оцінюєте, це великі цифри, ну, тобто, чи є з чим порівняти, тобто, хочеться вашої фахової тут оцінки щодо кількості, так, і, можливо, тих статей, так?
Так, ми вважаємо, що це суттєве збільшення вироків, втричі більше їх стало, якщо говорити в відсотковому співвідношенні. І потрібно врахувати, що велика частина цих вироків виносилася вже за новими статтями Кримінального кодексу, які з'явилися в березні-квітні цього року. Стаття 111.1, яка передбачає відповідальність за колабораційну діяльність, за поширення заперечень збройної агресії Російської Федерації. Таких вироків 56. І стаття 436.2, за цією статтею 99 вироків було винесено з березня по вересень.
На вашу думку, до речі, чи відстежували ви спроби подати апеляцію на ці вироки? Тобто, наскільки часто люди намагалися виправдатися, та? Тобто вважали неправомірним такий вирок?
От якраз спроба подачі апеляції – це була одна з проблем, яку ми виявили. Ну, ми вважаємо це проблемою, тому що в 85% вироків вони закінчувалися визнанням провини обвинувачуваного, укладання угоди зі слідством і застосування 75 статті Кримінального кодексу, яка звільняє від відбування реального покарання. А такі вироки не підлягають оскарженню, тобто апеляції дуже мало. Апеляції одиниці – це по державній зраді, там декілька вироків буквально.
Чи правильно я розумію, пані Ольго, що загалом, коли ми говоримо про кримінальну відповідальність за поширення незаконної інформації в інтернеті, це не лише, отак, якби нам здається на перший погляд, про те, що повідомляли щось, що в підсумку завдавало шкоди українській армії, Збройним силам, так, виказувало їхні позиції, наприклад, якщо ми говоримо за ці місяці, а що це насправді і злочини, які підпадають під статтю про державну зраду.
Так, таких вироків небагато. В їх загалом за весь період 14, за період з січня 2019 року по 13 вересня їх 13 було таких вироків. Але я хочу зазначити, що тут є специфіка, тут не просто поширення інформації десь в мережі, як, наприклад, за статтею 436 2, яка передбачає там публікацію постів в Однокласниках чи ще десь.
Угу.
Тут державна зрада має відбуватися шляхом передачі інформації представнику держави-агресора, тобто співпраці з ворогом. Там кваліфікація дещо відрізняється, тому от це не просто поширення інформації в мережі, тому що, ну, як я вже говорила, що є відповідальність і притягувались до відповідальності люди, які не місця дислокації повідомляли, а, ну, заклики, які здійснювали в основному в Однокласниках або ВКонтакті, і їх притягували до відповідальності. Державна зрада там трошки по-іншому, там особисті переписки, спілкування безпосередньо з представниками
Угу. Але це теж підпадає під оцю групу, власне, та поширення в інтернеті, та?
РФ. Так. Ну, так, ми відбирали ті вироки, які стосувалися тих подій, які відбувалися, ну, коли передавали інформацію засобами
Угу.
Телеграму, в чатах, в переписках, знову ж таки, в тих соцмережах, от в вироках, в яких фігурувало поняття інтернет, використання як знаряддя, як передавалася інформація, от, тому ми їх і аналізували.
Угу. Скажіть, будь ласка, а наскільки загалом складно виявити злочин та зібрати докази, якщо ми говоримо про щось в інтернеті? Тому що, знаєте, як то кажуть, на хлопський розум видається, що можна видалити переписку, видалити свою публікацію, приміром, там, ну і взагалі, як спробуйте довести мою провину. Наскільки взагалі специфіка самих там і соцмереж, і загалом інтернету ускладнює роботу правоохоронцям?
Я, на жаль, не можу дати чітку відповідь на це питання, тому що не знаю, як саме збирають цю інформацію, як проходить досудове розслідування. І в мене самої особисто було питання вчора в нас були представники Служби безпеки. За їх інформацією, вони моніторять. Яким чином вони моніторять, як вони виявляють, я не можу сказати. Наскільки це видалена інформація може бути відслідкована. Напевне, якщо мова йде про особисті якісь пересилки, якщо там мова про державну зраду, якісь системні речі, то я думаю, що можна і те, що видаляється, також. А якщо пости в соцмережах, то навряд чи. Я думаю, що навряд чи відслідкують, видалили, то хіба що, якщо це буде дійсно в мережі розповсюдження інформації, яка обмежений доступ, ну, з обмеженим доступом, якщо це якісь там місця дислокації з конкретними адресами і так далі.
Угу.
Тут вже інше. Ну, я думаю, що можуть виявити.
Пані Ольго, ще хотіла вас запитати, загалом, от працюючи та над аналізом цих вироків, чи могли би ви дати оцінку, наскільки співмірне покарання тим діям, які, власне, <clears throat> роблять ці вже по факту злочинці, якщо ми говоримо про вироки?
Особисто в мене склалося враження під час аналізу вироків, що часто правоохоронні органи притягували до відповідальності людей заради статистики, на жаль. І, ну, покарання пропорційне, тому що, по суті, вони звільнялися від відбування покарання. Але оці цифри, вони не зовсім такі, як це, Часто притягувались до відповідальності особи, які поширювали декілька постів або лайкали якісь повідомлення в Однокласниках, ВКонтакті, і їх притягували за статтею колабораційна діяльність.
Угу. Ну, тобто, видається, що, скажімо так, трохи зажорстко, да, можливо, в деяких випадках.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи ще якісь за підсумками цього дослідження рекомендації або якісь там зауваження ви озвучували, зокрема, правоохоронцям? Мені здається, це одна з цілей, та, тобто якось удосконалити ось ці підходи, які використовує наша правоохоронна система.
Угу. Так, звичайно, ми підготували низку рекомендацій щодо покращення безпосередньо законодавства, внесення деяких змін до Кримінального кодексу, які, на нашу думку, були б доречними, і узагальнення судової практики. І от перше таке, на нашу думку, важлива річ – це те, що 85% осіб не були притягнені до відповідальності, вони справу відкрили, суд відбувся, і людина ніякого покарання не відчула, а відбувалося це тому, що ці статті, вони всі передбачають відповідальність у вигляді позбавлення волі або обмеження. І це явно неспівмірне покарання за поширення, наприклад, лайків, репостів і так далі, навіть якщо вони шкодять, мають якісь публічні заклики до вчинення певних дій, то співмірним, на мою думку, покаранням за такі дії був би штраф якогось великого розміру, і колеги, і співробітники правоохоронних органів з нами погодилися в цьому, що потрібно в Кримінальний кодекс додавати не тільки в статті вносити в зміни, щоб вони передбачали відповідальність не тільки позбавлення, обмеження волі, а й штрафи або громадські виправні роботи.
Угу. Нагадаю нашим слухачам, що Ольга Вдовенко, адвокатка громадської організації «Платформа прав людини», з нами на зв'язку. Пані Ольго, якщо загалом подивитися на те, що відбувається в інтернеті і соцмережах, наскільки наразі ви бачите є проблематичним ось це врегулювання того, що там відбувається, тих дописів, закликів, от як, власне, це все регламентувати, під які статті підвести, наскільки ця проблема зараз стала такою доволі масовою? Я вже мовчу про політику Фейсбуку, про яку багато хто говорить, коли, зокрема, українців активно блокують або видаляють, або банять на деякий час, та, якщо так точніше говорити. Ну, тобто, мені видається, це така одна велика проблема, яка існує, і поки що відповідей однозначних, як з цим бути, мабуть, мало в кого є.
Абсолютно вірно, відповідей мало на наше запитання до правоохоронних органів, що робити з такими, як їхню думку, що вони вважають щодо блокування, то представники сказали, що ну, це Facebook і інші соцмережі – це приватний сектор, ви погоджуєтесь, даєте згоду на умови, тому, будь ласка, дотримуйтесь умов, які ви підписуєте. От. Щодо того, як взагалі-то це, скажімо, ну, загальноєвропейська тенденція, це точно стосовно того, що відбувається блокування контенту в соцмережах, і навіть міжнародні суди не можуть притягнути до відповідальності, ну, не було, немає ще практики європейської щодо притягнення до відповідальності безпосередньо соцмережі за незаконне блокування контенту. Тому питання залишається відкритим і неврегульованим. В Україні підтягнути під якісь статті дуже складно, тому що стаття 161, яка передбачає притягнення до відповідальності за поширення так званої мови ворожнечі, там расової, релігійної, то це дуже процесуально складно, бо там має бути особа, яка заявляє, що вона, ну, до неї застосували цю мову ворожнечі.
Угу. А загалом, чи може зараз Україна звернутися до якихось міжнародних практик, чи це така загальна, на жаль, загальний виклик для світу, в якому соцмережі вже, скажімо так, стали невід'ємною частиною життя, і інтернет, і поки що відповідей і пропозицій, як з цим бути, як це регулювати, немає ні в кого.
Рішень Європейського суду точно немає. Відповідей є рекомендації, але рекомендації – це ж, ну, не закони. Проблема полягає в тому, що Facebook і інші соцмережі, вони ж поширюють свою діяльність на різні країни, і це має бути, ну, або якесь загальне законодавство, якого немає, ну, європейські стандарти, які б вони підтримали, їх немає. І в українське законодавство також не містить ніяких. Це складне дуже питання на сьогодні.
Це був подкаст за участі Ольги Вдовенко, адвокаткою громадської організації «Платформа прав людини». Говорили про кримінальну відповідальність за поширення незаконної інформації в інтернеті.